Привіт! Сьогодні я приготую вок з локшиною удон. У мене вона вже є ось така свіжа. Я тільки-но дістала її з холодильника. І як ви, напевно, вже знаєте, цю локшину дуже люблять українці, тому що вона дуже схожа на нашу локшину чи на спагетті. Адже до складу входить тільки пшеничне борошно, сіль та вода. Я особисто люблю вок з усіма видами локшини, з гречаною собою та зі скляною. Але моя родина дуже любить удон, тому сьогоднішній вок для них. Беру тофу, цибулю, моркву, цукині та печориці. Сьогодні в мене древесний гриб. Ще мені буде потрібен часник та імбир. Це невід'ємна частина азійського меню. Тофу ріжу кубиками. Все інше я нарізаю соломкою. Так само нарізаємо цибулю, цукіні та болгарський перець. Чим дрібніше нарежемо, тим швидше поїмо. Зараз ріжемо древесний гриб. Попередньо я його замачую на годину-дві. Ріжу також полосками. Коли все нарізано, починаємо обсмажувати. По-перше, додаю олію, будь-яку, крім олівкової. Є багато суперечок, чи потрібен для вок особлива пательня. Мені дуже пощастило. Мій чоловік подарував <laughs> мені цю пательню, але вона зовсім не обов'язкова. Починаємо обсмажувати печериці. Древесний гриб дуже, дуже гарно обсмажується, бачите, тому будьте обережні. Потім закидаю все інше та обсмажую по одній хвилині.
Останнім додаю тофу. До цього я залила свій удон окропом на п'ять хвилин. Зараз додаємо всі соуси до нашого воку. Соєвий, устричний, рибний соус та рисовий оцет. І знов перемешуємо. Потім я додаю трошечки приправи хондаші. І потім додаємо вже готового удона. Він ще трохи не розійшовся, але зараз. Ну, тепер будемо куштувати. За бажанням можете додати насіння кунжуту. М.